Перед собою я маю ось ці прекрасні три книги одного підциклу. Я маю також пледик, я маю час, я маю настрій. Отже, пора розповісти вам, що ж цікавого було в цих книгах, коли я одразу після прочитання першої книги добавила одразу її до улюбленого фентезі, улюбленого того, що я надзвичайно, надзвичайно ціную в книгах, те, що я просто всім серцем обожнюю. Давайте поговоримо з вами тут про убивцю короля, про учня убивці та про мандри того ж убивці. З вами Катя Ельф. Давайте починати. Справжній любитель фентезі точно чув про таку авторку, як Робін Хобб. Дякуючи КСД, не завжди, але в цьому випадку я дуже їм вдячна за те, що вони перевидали перший підцикл, який називається «Учень убивці», і ніби як продовжують видавати усі книги Робін Хобб. Дуже чекаю на першу книгу, яка має назву «Магічний корабель», наскільки я знаю. От і прочитавши ці всі книги, я зрозуміла, що це щось надзвичайне, і мене досі не відпускає цей цикл. Мене досі тримають ці емоції, мене тримає переживання за цих персонажів, при тому, що першу книгу я прочитала десь орієнтовно в жовтні, другу – листопад-грудень, і от якраз таки цю книгу я прочитала місяць тому. Тобто від березня мене не може пустити. Якщо ви думали, що Робін Хобб – це щось на рівні Сандерсона, Аберкромбі, Желязне, це, звісно, так, але при цьому це класика фентезі, де розгортаються події зовсім по-іншому. Звісно, кожний автор чіпляє по-своєму. І я бачила досить таки багато відгуків, де писали, що Сандерсон для них топ, Аберкромбі топ, а от Хобб якось вона нюнями, якось вона оцими престольськими скандалами, якимись інтригами вона не чіпляє. Чесно кажучи, це був досить таки дивний коментар, я не буду казати, звідки я його побачила, але це писала не одна людина, і мені здалось просто, що ми читаємо зовсім різні історії. Ну, по-перше, коли ви підходите до прочитання хоча б першої книги, не дивіться на об'єм наступних двох, не беріть собі певні упередження, адже це зовсім не схоже ні на яке фентезі, я впевнена, яке ви прочитали останнім чи там в попередні рази свої. Це абсолютно щось інше. Я порахувала, що прочитала близько 100 різних фентезі історій взагалі за своє читацьке життя. От, і хочу сказати, що Хобб мене вразила саме тим, які персонажі є в її книгах. І тут усе розпочинається з того, що у нас є маленький хлопчик Фіц, який потрапляє таємним чином до королівської стайні. От, і якраз таки наглядач цієї стайні Баріч, такий мужланчик в тілі, Він вирішує виховувати цього хлопчика, він просто не може його покинути. Пізніше ми стаємо свідками того, як цей хлопчик зростає, як у нього з'являються певні риси людини, що вже була при королівському дворі, власне, де знаходиться наша стайня. А саме це Фіц Чіверлі, наш головний герой, і він є бастардом, він є непотрібним сином короля в очікуванні, якого вбивають. Саме того короля в очікуванні, який мав би бути наступним королем. Тут королем в очікуванні називають саме того, хто має наступним прийняти посаду трону. І от якраз таки, коли батька вбивають, наш хлопчик має певну мету. Я не буду вам казати, що це за мета і які події розгортаються у цьому сюжеті другої книги, третьої книги чи першої книги, неважливо. Я хочу розповісти вам саме про свої враження та те, чому я знімаю на весь цей цикл окремий огляд, чому мене так захопило. Насправді, Хобб пише дуже розмірено. Якщо взяти по об'єму, тут у нас близько 500 сторінок, у другій книзі в нас 700 з чимось сторінок, тут майже 1000 сторінок. І запитаєте ви мене, чи це розтягнуто, в певній мірі так, але за рахунок того, що багато описів. І якщо запитати знову ж таки повторно, чи забрала б я те, що є ніби як водою в цих сюжетах, ні, я б це не забрала, адже ці описи, вони дуже важливі взагалі для книги. Так, ми певним чином читаємо вдруге за ті події, які вже відбувалися. Так, можливо, ми вже втретє читаємо за переживання головних героїв. Але щоб ви розуміли, що кожен елемент сюжету, який відбувається загалом, там скільки, якщо порахувати, то загалом тут приблизно 2300 сторінок, так, 2300 сторінок, жодного разу не було зайвого елементу сюжету. Тобто в третій книзі ми можемо згадувати, що відбувалось отут. І я впевнена, що ви, навіть якщо досвідчений читач, чи фентезі, чи просто будь-якої іншої літератури, чи жанру, ви не зрозумієте, що це якимось чином зв'язане буде пізніше. І Хобб вражає цим. При тому, що я впевнена, цю книгу і взагалі цей цикл візьмуть ті люди, які вже мають певний читацький досвід, і ніби як здавалося, що вас вже нічим не здивувати, Хобб вміє перекрутити все настільки іншим чином, перевернути просто догори дном, догори ногами, догори дригом, як то кажуть, все одно ви будете здивовані тим чи іншим чином. Також повертаючись до того коментаря, де писала, що тут інтриги, якісь слюні. Я не вважаю, що тут так є, адже наш головний герой, він не дратує. Він робить інколи нелогічні вчинки, але при цьому він вчиться на своїх помилках. Також мені сподобалась перша книга «Учень убивці» ще й тим, що ми бачимо, як він навчається, як він здобуває певну таку освіту, як можна її назвати. Він навчається вбивати. Я думаю, що це не спойлер, адже назва говорить сама за себе. І взагалі, якщо ви подивитесь на назви книг, навіть інших підциклів Робін Хобб, ви побачите певний зв'язок з персонажами Всесвіту Робін Хобб. Тобто, якщо ви там подивитесь на 9-ту книгу всього циклу, ви можете зрозуміти певним чином, кого він буде стосуватися. Але це ви зрозумієте, певне, аж в третій книзі, що називається «Мандри убивці». Просто я для себе, знаєте, провела таку аналогію, пізніше пішла читати анотації, і, можливо, я трішки неправильно зробила, але я настільки очікую ці книги, що полізла читати анотації до наступних книг просто через те, щоб приблизно орієнтуватися і, знаєте, бути в очікуванні, просто бути в тому такому приємному очікуванні, коли нарешті видадуть і ті книги українською. Просто щоб, знаєте, відчувати ці майбутні пригоди, ці майбутні перипетії, якісь знову скандали, інтриги, розслідування. І, чесно кажучи, я дуже, я дуже заздрю вам, якщо ви ще не читали цього циклу. І тут якраз в кінці книги у нас завершується все на найцікавішому. Я одразу пішла читати другу книгу. Тобто в мене таке буває дуже рідко, адже я люблю розтягувати, пізніше не дочитувати ті чи інші історії, які мене чи не дуже вражають, чи, знаєте, певним чином якось відволікають. От, і, знаєте, є певні книги, які мені здавалося, що в цей період часу мені цікавіше читати, так? Але все одно мені захотілося продовження. І от на допомогу мені прийшла наступна книга «Королівський убивця». І якщо ви подумали, що все буде ось так, тобто, що є певний король, який помре від руки нашого Фіца, адже про це говорить, ну, назва, так, і судячи з того, що тут у нас Фіц буде навчатися, а тут він буде вбивати, а тут він буде подорожувати, це все, звісно, зрозуміло, але це просто отака манюсінька капля в океані, в усіх океанах світу. Адже ви не будете знати, хто вбивця, ви не будете знати, який король помре, ви не будете знати, за яких обставин, хто буде допомагати, хто буде викривати, хто буде свідком того, що король вмер. Також мені дуже подобається, що тут поєднано не лише певне вбивство тієї чи іншої людини, героя і так далі. Тут не одна людина помре, просто готується до того, що Хобб буде різати майже всіх своїх персонажів в плані, що Кожен з них має свою роль. І завжди персонаж, навіть якщо він другорядний, третьорядний, якщо так можна сказати, він завжди приходить в сюжет з якоюсь ціллю і завжди він відіграє свою роль. Але пізніше Робін Хобб дуже вміло, скажімо так, прибере його з танцполу. Деякі будуть оживати, деякі будуть помирати тричі, але це все пізніше, коли будете читати книгу.
Хей, а ви знали, що лише за 10 гривень можете підключити спонсорство, отримувати доступ до загальних відео раніше за усіх та дивитись унікальний контент, секрети зйомки, невдалі дублі, розіграші лише для спонсорів, реорганізації полиць, персональні розпаковки та багато іншого. Дякую за вашу підтримку. Ну а тепер до книг.
І от якраз таки повернусь до того, що я не договорила, мені подобається, що тут вбивства зав'язані не лише як помста, не лише як холодна зброя, а тут замішані ще й отрути. І мені здається, що це найжорстокіше вбивство, яке може бути, це померти від певної отрути. І наш Фіц вчиться усьому, усій майстерності вбивств, адже він розуміє, що якимось чином він має допомогти новому королю в очікуванні, він має допомогти новому принцу, який постане на престол, адже назва говорить сама за себе, король помре, і ми маємо бути до цього готові. І найцікавіше, коли ти читаєш цю книгу, знову ж таки, помітки, у мене тут вже їх більше, так? А коли читаєш книгу, ти розумієш, що воно має відбутись. Ну от все, що відбувається в сюжеті, воно якимось чином зв'язане з тим, що все ж таки король помре. Наголошую на цьому. І ти завжди це чекаєш. Але це стається в такий неочікуваний бляха момент, що ти сидиш такий і... В якому сенсі? Ти мене обвела навколо пальця просто. Все було спокійно, ну, нічого взагалі про це не говорила, але тут раптом і добрий день, король мертвий, і всі думають саме на от цього персонажа. Чи винен він, чи не винен. Ну, тут читайте самі, але знаєте, що мені подобається? Авторка не виправдовує вбивства. Тобто тут є насилля, звісно ж, і я не рекомендую читати вам ці книги як знайомство з певним жанром, знайомство з фентезі загалом або з пригодницьким, епічним, класичним фентезі, яким є ось, власне, ця підтрилогія, <laughs> скажімо так, трилогія, підцикл, якщо можна так її назвати. Мені здається, що тут ви не відчуєте самого смаку цього фентезі, оцих пригод. Мені здається, що потрібно прочитати все ж таки певний багаж фентезі і не young adult фентезі, адже велика різниця є між звичайним класичним епічним пригодницьким фентезі, міським фентезі та young adult, адже там є все ж таки певні, я нічого не применшую, просто за своїми такими спостереженнями, Young Adult Fantasy, воно більше направлено якраз таки на підлітковий вік, так, і там щось таке легке, приємне, можна відпочити, десь є там постільні сцени, все таке. Тут ж мало любовної лінії. Одразу хочу сказати, при тому, що я люблю, коли в фентезі є любовна лінія, але вона, знаєте, не те, що непомітна, вона, якраз тут вона <laughs> досить таки непомітна, вона дуже розумно вплетена в сюжет, тобто вона не грає ключову роль. Певним чином, звісно, любовна лінія буде певним таким слабким місцем персонажів, адже всі розуміють, що герой росте, всі розуміють, що так чи інакше у нього має бути сім'я, адже, ну, 3 книжки, як мінімум. От, і ти розумієш, що герой ніби як не має померти. Але кінцівка цієї книги, вона змусить вас <laughs> усвідомити, що не все так легко буває в цих книгах. І що коли ти підходиш до прочитання книг Робін Хобб, не все так весело, задорно, класно і передбачувано. Адже король помирає. Який король помирає? Знову ж таки, я не просто так говорю це в який раз, адже хочу, щоб ви були готові до того, що це не просто фентезі. Це максимально щось інше, максимально нетипове, максимально своєрідне настільки, що я одразу взяла ці книги читати. І я, не відкладаючи в довгий ящик, одразу взяла «Мандри вбивці», при тому, що я дуже страшусь великих книг. Ці 924 сторінки, вони пролетіли просто як одна мить. Розумієте, я читала цю книгу 2 неділі. Але для мене це настільки швидко все пройшло, мені просто <laughs> хочеться плакати від того, що я хочу це забути все і перечитати. Настільки мене вразило, настільки мені подобається, настільки я взагалі вдячна авторці, що вона пише нетипове фентезі. Тобто тут немає чогось такого тут немає, не знаю, ну, якихось дивних постільних сцен, чи тут немає, не знаю, шестируких людей. Тут абсолютно нічого такого немає, але при цьому авторка знає, як працювати з сюжетом, вона знає, як працювати з персонажами, як їх охарактеризовувати, як їх вплітати в сюжет. І здається, ніби все очевидне, знову ж таки. Тобто такого чогось над немає абсолютно. Але при цьому автор вміє дивувати, вона вміє працювати з почуттями читача. Мені здається, це просто Вища майстерність. От поки що я можу з такої вищої майстерності, якою володіють письменники, згадати лише Кінга. Він уміє працювати з читачем. Так, у нього є певні книги, які не надто вдалі, так, у яких мало фанатів, ніж у інших його історій. Але він вміє. Він не просто пише, пише без кінця свої історії і видає їх величезною кількістю, у нього дуже багато книг. Але все ж таки він трудоголік, скажімо так. Він вміє не просто писати і не просто творити кількісно, а якісно. І от хочу сказати, що поки що майстерність Робін Хобб у мене може порівнюватись з Кінгом. Я не можу приплести жодного автора, якого я знаю. Ну, хіба що Агата Крісті, але вона там певні такі проплешини, як то кажуть, є певні прогалини. От, і обожнюю Агату Крісті, але все ж таки в своїх жанрах, звісно, це прекрасні книги. Але якщо брати саме майстерність автора, ну, нехай це буде ще тут Агата Крісті, добре, нехай це буде три автора зовсім в різних жанрах. От, і щоб ви розуміли, наскільки це круто і це рівень. Я вважаю, що усі слова, які були сказані взагалі в цьому відео, вони направлені на те, щоб спокусити вас прочитати хоча б першу книгу, щоб ви зрозуміли стиль, темп, швидкість, манеру написання, харизму авторки в тому, щоб передати почуття певних персонажів, щоб показати їх такими, якими вони є. І насправді дуже класно, що, знаєте, по одній книзі дуже важко, звісно, буде вам зрозуміти, чи читати далі, чи ні, але ви хоча б зможете на 30% зрозуміти, що я маю на увазі. Щоб зрозуміти в повній мірі, потрібно читати весь цикл, всі підцикл, всі три книги. Адже у нас тут є зовсім різні персонажі, у нас є настільки багато, велика кількість проблематик насправді, і вони можуть почати порушуватись у першій книзі, а авторка пізніше все підведе аж в третій. Тобто в нас в повній мірі якраз таки персонажі ростуть по всіх трьох книгах. Тобто я не можу сказати, що лише в другій книзі у нас було дуже класно розказано про короля в очікуванні Веріті, так? Чи там про ще іншого принца Регала. Так? Немає однієї книги, яка вам розповість в повній мірі про того чи іншого персонажа, по якій ви зможете точно зрозуміти, що собою представляє сюжет, яким чином він буде далі обертатись. Просто мені здається, щоб в повній мірі, повністю, загально, я не знаю, як що сказати, зрозуміти того чи іншого персонажа, щоб зрозуміти і виправдати для себе, або ж звинувачувати та принижувати в певній мірі, засуджувати в тих чи інших діях, потрібно читати всі три книги. Ви можете прочитати першу. Так, ви посмакуєте, ви зрозумієте так чи інакше, але там закінчується все на такому моменті, що хочеться брати другу книгу, тому будьте обачними. Другу книгу «Королівський вбивця» я б трішечки зменшила на 100 сторінок хоча б, але все ж таки, якщо запитати, що я прибрала, я навіть зараз не можу сказати, я пам'ятаю всі моменти. Просто у мене пам'ять як в рибки. Але я пам'ятаю всіх персонажів з цих книг, я пам'ятаю всі події, я пам'ятаю просто найменші деталі. Мені здається, що якщо я буду перечитувати кожну книжку, я буду пам'ятати, де і в якому моменті з'являється той чи інший персонаж. Тобто мені здається, що це знову ж таки говорить про майстерність авторки. Адже, ну, в мене пам'ять досить таки коротка, я дуже швидко забуваю імена персонажів. Але тут отак. Третя книга мене просто <laughs> збила з ніг. Вона просто, знаєте, підвела такі підсумки, де я остаточно зрозуміла, що я не зможу. Я не зможу прощатися з цими книгами. І от навіть якби в мене було таке питання, які б книги ти 100% взяла б із собою, так, навіть якщо б переїжджали і так далі. Звісно, ну, маленький відсоток людей буде брати там хоча б половину своєї прочитаної бібліотеки. Він буде брати більше ті книги, які ще не читав. Але от якщо взяти саме свій досвід, я 100% взяла б цю трилогію. Через те, що мені хочеться перечитувати, мені хочеться знову бути з цими персонажами, мені хочеться бути з ними і хочу, щоб вони були зі мною. І, до речі, от помітки третьої книги. До речі, «Мандри вбивці» мене прочитались настільки швидко, що в мене просто було враження, що тут там 300 сторінок, 400, при тому, що тут великий об'єм, мало діалогів, багато якоїсь рефлексії і такий маленький шрифт. Просто, ну, мені здається, що це доволі таки дрібний шрифт, і при цьому це фентезі, тобто ти не можеш зупинитись. Там такі моменти сюжету, де тобі хочеться читати далі, тобі не хочеться спати, тобі хочеться просто постійно бути тут і зараз. Мені здавалося просто, що герой ще з одним персонажем, Фіц ще з одним персонажем, він подорожує, так, маючи певну якусь ціль, і мені здавалося просто, що От вони полюють, вони там, не знаю, їдять, вони роздумують. І мені просто здавалося, що я просто як третій персонаж з ними. Просто мені здавалося, що от вони полюють, я їм там певним чином допомагаю, грубо кажучи, вони діляться зі мною їжею, я просто розділила це все з ними, і мені здавалося, що вони діляться зі мною. Настільки я прониклась. Можливо, це вже трішечки цього, але просто я не пам'ятаю, коли останнім часом взагалі, яка була остання така книга, над якою я от настільки я фанатіла просто нею. Можливо, це не дуже здоровий фанатизм, але у нашому важкому світі мені здається, що це логічно, це логічний фанатизм, я можу це виправдати. Я впевнена, що з часом мої емоції трішки збавляться, але це буде прекрасним моментом для того, щоб перечитати ці книги. Напишіть, будь ласка, чи читали ви трилогію Робін Хобб. Я знаю, що дуже багато хто, з ким я ділилась у телеграм-каналі процесом читання, казали, що вони, дякуючи мені, почали читати ці книги, що вони все ж таки вирішили завершити цю трилогію, що вони читають далі, можливо, іншою мовою якоюсь, що вони продовжують знайомство з Робін Хобб. Це дуже-дуже тішить. Дякую вам за те, що ви ділитесь, дякую за те, що ви довіряєте моєму смаку. Буду намагатись далі тішити вас новими оглядами та своїми абсолютно щирими враженнями. Якщо ви сумнівалися, якщо ви боялися, якщо ви все ж таки якимось чином обходили цю трилогію, просто спробуйте. Я надію, що вам вона також сподобається. Ви не зможете від неї відірватись, як не могла відірватись і я. Ну а якщо вам сподобалось це відео, не забувайте, будь ласка, про активність. Це дуже важливо для каналу і дуже-дуже приємно для мене. Ставте пальчик вверх, якщо вам сподобалось це відео, також натискайте на дзвіночок, на кнопочку підписатись. Ну а я бажаю вам лише всього найкращого. Бережіть себе, рідних та Україну. З вами була Катя Ельф. Бувайте і до наступних фентезі зустрічей.